Citroen Jumper вісімнадцятого року. Максимальна база. Яка максимальна база по висоті, максимальна база по довжині. Це як екстралонг. Свіжопригнаний з Швеції з мотором дев'яносто шість кіловат, сто тридцять коней на одній турбіні, ступиці на шістнадцять, відповідно вся підвіска на шістнадцять, відповідно коробка теж полуосі підсилені. вісімнадцятий рік, ця машина вже на ледах іде, іде на ледах. Не дивіться, що вона на офіціальних, це не навіть не польські номера, це польські транзити. Бо з Швеції вона йшла, до Швеції вона йшла на лаветі там, чи як там її там везли, а вже з Варшави вона від фірми йшла на, вже на польських транзитах. То що подумаєте, що я десь там з Польщі якогось трупа хапанув. Так, спереду лобове ціле, фари цілі, все в порядку, галогеночки не посічені. Ще є омивачі фару тут оце. Так, що з лівої, що з правої сторони рівна машина. Машина перевозила колеса на фірмі. Резину нову. Перевозила нову резину, бо всередині, я зараз вам покажу. Всередині вона була от такою, от таким пластиком. Він тонкий цей пластик, пористий такий. От. Бачите, він трошки навіть грязноватий. І це по боках цей пластик теж був, він грязний був. І, і, і був трохи поломаний. От. То ми поставили шістерку фанеру. От і тепер уже, о, такий, як там був оцей пластик, воно, бачите? Але там його ще одмився, а тут збоку то були трохи він такий почовпаний. Ну такі з тріщинами, то поставили фанеру, да й все. Підлога рідна, ну трохи грязновата, бачите, не помили. І помили раніше, але там щось походили, пойорзали, да й все. Все тут в порядку. Ззаді задня камера, показую зразу ззаду її задня камера, задній парктронік. Є піщалка заднього хода. От. Задні вікна з підігрівом.
Так, все оце тут показую. Оце заднє. Камера така кольорова. Дивіться, з цієї сторони машина ніде не фарбувалася, не рихтувалася, не фарбувалася. Взагалі машина пройшла без технічних проблем. І от зараз працює мотор, подивіться, там не, не капельки, немає якогось е, не димка, нічого. Бачите, ззаду. От якщо ступиться на шістнадцять, то бачите, ззаду дві ресори йде. Зимня резина двісті п'ятнадцять сімдесят п'ять на шістнадцять. Хакапеліта. Нокіан Хакапеліта. Тепер тут показую. Тут показую по наворотам. Починаю там з сідушки. Подогрів сідушок. Вебасто. Вебасто працює. Вебасто мультируль. Далі оце круїз, якщо його видно. Круїз. Оце буде камера. То я включу задню швидкість, то буде камера світити. Вона світить. І оце кондиціонер. Все в салоні нормально, все чисто, акуратно. Далі. Отут ще є, включається, чуєте, якщо чути, то включається печечка. Отдельно печечка, вона стоїть під сідушкою. І отдельно включається ця печечка. Отам стоїть під другою сідушкою. Домкрат, там ключі, все в повному складі. Оцю печечку ви можете вивести на другу сторону в салон. Вон тільки трубочки взяли, вивели на другу сторону. Кому треба десь обігрівати салон. Може, хтось захоче навіть зробити з нього грузопасажира. От, то дуже добре було б цю печечку отоплювати. Ну, е- або може кому треба щось перевозити. Так, отут є. Навіть, бачите, віконце таке. От. Все, отут таке віконце є, відкривається. Тут є отаке зверху козирок. Сідушки як новенькі. Руль шкіряний, це не, не, не наша робота. Ну, ми його не обшивали. Тепер покажу я вам відкрив капота. Відкрив капота. Дивіться, з правої сторони машина рівна, з лівої сторони машина рівна. Капот відкрив, мотор працює, працює як бензиновий.
Чуть, ну що, грязноватий він, але нічого страшного. Це не в болоті і не в маслі головне. Ніде не по, по машині немає ні капельки масла. Все в порядку. Бачите, як чисто працює мотор, так як, як це, як всі сітроєновські мотори. От. Повна маса три з половиною. Вебасто, Вебасто п'ять кіловат. Повна маса три з половиною. Так. Сервісна є від самого початку до самого кінця. От, в машині там двісті щось з гаком пробіга. Е, кондиціонер працює, всі печки працюють, Вебасто працює. Кому треба такий автомобіль, звертайтеся. Машина не загоняна. І я скажу так, якщо вона мені подобається, то й вам сподобається. Бо я зараз їду на сертифікацію і оце зразу зроблю відео. Удачі вам в покупці автомобіля. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Зразу наголошую, проблем немає. Починаючи з мотор, коробка, демпфер, полуосі, підвіска, стойки і все остальне. Безпроблемна машина. Так що кому треба такий автомобіль, дзвоніть.